Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Традиційно огляд розпочинаємо із ситуації на фронті, де триває запекла боротьба, ситуація дуже складна. Ворог тисне, не рахуючись втратами, Росія застосовує максимально зараз свої сили і засоби. Вони женуть людей, не шкодуючи, змушують ще окремі підрозділи фактично навіть з тилових посад передислоковувати на передову і таким чином поспішають досягнути результатів. А дедлайн відомий, він встановлений для російських ворожих військ, це до дев'ятого травня захопити Часів Яр. Одначе до дев'ятого травня їх можуть чекати інші неприємні сюрпризи, про які я обов'язково розповім, дочекайтеся, будь ласка. А спершу конкретно про ситуацію на фронті детальніше. Отже, Куп'янський напрямок не активізувався противник, тобто не можуть вони на сьогоднішній день консолідувати там зусилля. Вдається українським військам стримувати той натиск, активних бойових дій ворог не проводить за виключенням обстрілів. Неспокійно на Лиманському напрямку ворог продовжує тиснути в районі населеного пункту Терни, намагається прориватися, наші сили блокують ці удари і дають відсічі ворогові, там просування не фіксується. На жаль, фіксується просування у російських військ в районі Часового Яру, там ворог має тактичні здобутки певні. Фактично бої тривають вже на безпосередніх околицях Часового Яру. Російська авіація завдає ударів, так само дрони працюють, артилерія. Наші сили роблять все, аби зупиняти, стримувати. Зараз я думаю, що на тлі того, що з'явилася надія на швидке, швидке постачання забезпечення і допомоги для України, з'являється вікно можливостей, коли можливо доцільно сконцентрувати наші оборонні сили, нашу зброю, наші підрозділи якраз концентровано на цій ділянці фронту, де ворог найбільше наступає, а це Часів Яр. Тобто, можливо, в цій ситуації і за цих умов ризик буде виправданий, аби саме на тих відтинках, де ворог особливо активізувався, де є ризики його просування, де є ризики захоплення висот, а це саме Часів Яр, давати потужну відсіч. Тому що допомога має надійти, і тоді, сконцентрувавши ці сили і засоби, буде можливість стримати. А, непроста ситуація на Авдіївському напрямку, знову ж таки, у ворога є незначне, але просування, є певні тактичні успіхи і здобутки. Українські війська працюють і протидіють цьому, не дають розвинути цей темп наступальних операцій. Ситуація складна і на Новопавлівському напрямку. Ворог тисне в бік Курахового, знову ж таки тисне і в напрямку Вугледару. Є ризики того, як я і говорив раніше, що можуть пожвавитися і активізуватися наступальні дії на Вугледарському напрямку, оскільки вже чітко видно і окреслено перспективу наступальних дій російських військ в кінці травня, на початку червня.
Вони будуть наступати з крайньої північної точки на сході, це з Білгородської на Харківську область, спробуючи провести охоплюючий удар там, перекриваючи основні логістичні шляхи і беручи в таке велике напівоточення Харків. І крайня південна точка буде це безпосередньо Вугледар. Ну і центральні напрямки, там, де рухаються Часів Яр, Авдіївський напрямок. Тому Україна готується зараз до того, щоб влаштувати дуже потужний гарячий прийом і давати відсіч агресору. Важлива подія відбулася в США. Конгрес, зрештою, проголосував допомогу Україні майже шістдесят один мільярд доларів, який після розгляду Сенату в Сенаті підписує президент Сполучених Штатів Байден, і Україна буде отримувати дуже швидко цю підтримку. Крім того, що вже, як заявлено, пакети допомоги – це артилерійські снаряди, це ракети до П П О, це інші види озброєння, вони є на складах зараз в Німеччині і в Польщі і можуть бути доставлені за лічені дні, і це справа швидкої перспективи. Так само ми дуже розраховуємо на те, що США доставлять в Україну і партії Атакамс ракет, і таким чином ми отримуємо дуже важливий забезпечувальний пакет. Це снаряди, це ракети до П П О, снаряди до сто п'ятдесят п'ять міліметрів і сто п'ять, ракети до П П О, до Петріотів і Насамсів і Атакамс. Це дуже потрібно саме зараз. Крім того, Україна розраховує вже найближчими тижнями отримати еф шістнадцять, тому що видно, що підготовка до розгортання і прийому цих літаків дуже активно ведеться. Звідси удари і по системах П П О, і по П П О Мордовії дальністю на три тисячі кілометрів, який здатний діяти, і в Брянській області, той, який бачив на сімсот кілометрів, і систематичне ураження ворожих систем П П О, радарів і а, пунктів управління на окупованих територіях, і удар по Джанкою. Тому як тільки ми отримаємо Атакамс, як тільки ми отримаємо більше підтримки, я думаю, що питання Керченського мосту буде вирішено за лічені дні. Це вже очевидно, і удари будуть наноситись потужні по військових об'єктах в окупованому Криму і на окупованих територіях. Це дасть можливість Україні стабілізувати лінію фронту і за умови того, що підключаться країни Європейського Союзу, що поїдуть більше, поїде більше снарядів за чеською ініціативою, за ініціативою країн Є С, Україні вдасться відбити цей наступ і вдасться влаштувати ворогові дуже неприємні сюрпризи. Оскільки для російських військ ситуація змінюється, в Україні буде допомога. А, а для нас вона змінюється в тому сенсі, що ми отримуємо цю допомогу. Тому тут ми в більш вигідніших умовах, і це дуже важливо, тому розраховуємо і чекаємо на підтримку партнерів, бо, як слушно зазначає президент України Володимир Зеленський, чим більше у нас буде засобів дальнього ураження, чим більше ми дистанційно зможемо нищити ворога, тим менше нам доведеться бути в контактних боях, які більше загрожують нашому особовому складу. І абсолютно правильно прогнозує очільник української воєнної розвідки пан Буданов про те, що найближчі тижні будуть складні, Це дійсно так, але я думаю, що з цією допомогою від наших партнерів вдасться ці наступи відбити. Як в дві тисячі двадцять другому році, коли Росія відступила з-під Києва, почала бойові дії на Сході, рушила на Сєвєродонецьк, Лисичанськ, їх вдалося зупинити тоді завдяки героїзму українських військових і підтримці Заходу. Формат «Рамштайн» запрацював, отримали артилерію, отримали хаймарси і навіть зуміли контратаки провести успішні. Звільнили Херсон і звільнили частину Харківщини. Тому на це розраховуємо. Дякую, бережіть себе, слава Україні!